Добрий день, діти! Сьогодні в нас буде групова робота з цеглинками Лего. Працювати будете в чотирьох групах. Мира очолить першу групу, Нік – другу, Дарина – третю, Данило – четверту. Цих учнів я запрошую підійти до коробки і відрахувати потрібну кількість цеглинок для своєї групи.
А скільки кожній групі треба взяти цеглинок?
Відповідь на це запитання на дошці.
Кожна група повинна отримати цеглинок у кількості два помножити на х. Але чому дорівнює х?
Для першої групи х дорівнює два. Для другої групи х дорівнює трьом. Для третьої – чотирьом, а для четвертої – п'ятьом.
Для моєї групи треба взяти значення х дорівнює два. Якщо підставити у вираз замість х це значення, вийде два помножити на два, тобто чотири.
Для моєї групи треба взяти значення х дорівнює три. Якщо підставити у вираз замість х це значення, вийде два помножити на три, тобто шість.
Молодці, діти! Тепер підставимо замість х значення чотири. І нарешті підставимо значення п'ять.
Яка вийшла красива споруда!
А завдяки цій красивій споруді ви всі можете побачити, як змінюється значення виразу від того, якого значення набуває змінна. А тепер забирайте свої цеглинки і починайте працювати в групах. Завдання вже лежить на ваших партах.